Добрий день, наші ракетомоделісти. Сьогодні ми повертаємось в мою майстерню і я розкажу вам, як я формую двигун. Значить, <clears throat> гільзи під двигун вже нарізані. Першим, що потрібно, це змастити середину двигуна пензликом рідким склом. <clears throat> Коли ми змастили рідким склом, у мене вже є тут такі двигуни змащені, складаємо е, таку деталь, в гільзу запихаю я, яка формує сопло. Потім цей весь набір я ставлю в таку приспособу, яка складається з трьох сегментів. От. Треба трошки підпресувати. Для цього я використовую такий домкрат. Автомобільний домкрат. Підпресували. Тепер така лійка. Лійка, воронка. Значить, суміш, яка формує сопло. Засипаю міркою суміш, яка формує сопло. Постукали, потрусили. Далі йде <clears throat> само паливо. Паливо. Засипаємо порцію палива, теж мірка. Далі це все треба підпресувати. Чому підпресувати? От наступна порція — це у нас буде сповільнювач. <clears throat> Між паливом і сповільнювачем повинен бути рівна площина. Так, лійку ставимо на місце, засипаємо. Мірка, сповільнювач. І цю всю штуковину вже пресуємо. Ну, такий у мене прес не дуже, як кажуть, суперовий, старий радянський прес. Ручний. Значить, тепер нам треба це все розклинити, щоб дістати двигун. Так, це ми все розклинили. Сюди, сюди, сюди. Бем.
Ось ми витягуємо деталь, яка формує сопло. Двигун зібраний, готовий. Сюди тільки треба засипати вишибний і вставляємо ракету, летимо. Значить, <clears throat> сопло <clears throat> наше, воно має спеціальну конфігурацію. Товщина, найменша товщина, де проходить, кажуть, сніп, вогняний сніп, <clears throat> один і сім міліметра. Це калена шліфована сталь. От. <clears throat> Значить, що, з чого я формую сопло? Це глина, проста глина з добавкою графіту. Можна додати мелений графіт. Само паливо, яке я використовую, це димний порох сімдесят п'ять, п'ятнадцять, десять. сімдесят п'ять відсотків селітри, п'ятнадцять у нас деревне вугілля і десять відсотків сірки. Ну, ну і все. Так що пробуйте, творіть, це робота творча. Може, у вас вдасться краще.